Доброго вечора, друзі. Слава Україні, героям слава. Вадосик, приветик подписчикам.
Подписчикам привет.
Він без комбайна.
Гідросилі привіт передай.
А?
Гідросилі привіт передай.
Да, гідросилі привет.
Будемо займати чи не будемо?
Будем, будем, будем гідросилі.
Щось хоче Вадик про гідросилу розказати. Ми з'їздимо. Значить, приїхали ми бризкати пшеничку. Зараз покажу. Чим ми бризкаємо? Дікамба.
Гербіциди.
Да, гербіциди.
Дікамба і герсотіл. Норма е, п'ятнадцять грам. Дікамби сто п'ятдесят грам на га. Також додали фунгіцид. Фунгіцид називається. Е, в нормі пів літри на гектар. Е, Міс Супер інсектицид. Е, в нормі е, там сто двадцять грам ми дали на гектар. Е, також дали прилипач і е, пірогаситель.
Фіногаситель. Так, зараз покажу пшеничку. Соняшник сходить. Тут я борінки тягав. В принципі, палка невелика. Навпряму. Ось так соняшник. По все в баковій суміші, але по частях ми заливали, щоб воно колотилося. Не все зразу. Тобто зразу один гербіцид колотнули, другий, третій, і так все по порядку. Що вам сказати по пшеничці? Края гарні. Отака у нас. Не встигла вона у нас закущитися, в зиму пішла, ну, слаба. Пізній посів. Ну, хочу вам показати, від посадки вона набагато краще. Тобто, де було тепліше, затишок, чи може снігу більше. Ну, осінь холодна, весна холодна. Можете побачити на відео, що чим ближче до посадки, тим вона краще. Дивіться, тут взагалі бомба. І тут дивіться. Ось руку. І тут взагалі шикарно біля посадки. Вже і бур'ян не проб'є. І на цій стороні теж таке саме. Тобто від посадки набагато краще. Чим ми далі будемо заходити, тим буде гірша пшеничка. Тобто де тепліше. Ну, місцями вон такі очаги є гарно, а місцями ось слаба.
Так, не буду від камери. То есть хуже, хуже, хуже. Чим далі, тим хуже. Де тепліше. Не встигла вона закущитися, соняшник схода, бур'янець місцями є. Зараз позабираємо, щоб так багато бур'яна то немає. Ну, соняшник є. А ось бур'ян, амброзія. Ну, така, друзі. На тій стороні я там в діагональ давав дві е, сівалки спеціально, щоб вам показати, як міндобриво працює. Але не знаю, чи встигну, сонце заходить, треба бігом бризнуть. Ну, тут а до посадки теж як іти. Це не то, що вона тут густіша, вона просто де затишок, ну, краще. Може було треба норму більшу висіву, але вона, якби закущилась, було б все б нормально. Тут вона більше, краще. Ну, якось так. Я думаю, ми свої тридцять центнерів, може сорок возьмемо. Зараз бризнемо, потім ще підживемо. Ну, а тут взагалі шикарно. Ілі ґрунт такий, ілі, ну, не знаю. Стигла взагалі. Тут е, не то, що пересіви. Тут пересівів немає, тобто рядок. Нема тут такого пересіву, щоб сівалка на сівалку лягала. Ну тут шикарно. Тут шикарно. Можна було зняти, порозказувати, що тут вона вся така у нас гарна, але ні, друзі. Маємо те, що маємо. Дивіться, бомба. Тут вона закущилася. Вообще шикарно тут. Хто, значить, тут проб'є форсунки. Тут від посадки краще. Так. Будемо заїжджати пробувати.